Алкоголік Медведєв, який колись тимчасово виконував роль президента Росії, а нині виконує таку ж саму тимчасову <laughs> роль заступника голови їхнього Совбеза, знов почав залякувати Захід. Цього разу він погрожує вдарити ракетами по приміщенню Міжнародного кримінального суду в Гаазі, який, як відомо, видав ордер на арешт його подільника Путіна як військового злочинця. Медведєв погрожує вдарити ракетами «Онікс» Північного моря і закликає суддів Міжнародного кримінального суду поглядати на небо. Та ти сам, падло, поглядай на небо, бо Божа кара, вона рано чи пізно всіх вас настигне, і ти теж одержиш ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Так що бійся в першу чергу ти.